Вітаємо вас, дорогі громадяни! Сьогодні у нашій передачі розповідь про надзвичайно важливу і без перебільшення життєво необхідну складову добробуту мешканців славетного проекту «Сатурн». ВІМП – вдосконалена ін'єкція молекулярної перебудови. Цей видатний винахід людства уже став невід'ємною частиною повсякденного життя кожного трудівника нашої спільної справи. Слово має головний директор ДЛМ товариш Умокрадович Мразенін.
Дорогі друзі, ВІМП – це надійний помічник вашого здоров'я вже багато десятиліть. Всього одна крапля зранку і цілий день ви сповнені сил та енергії. ВІМП зцілює від утоми, від застуди, переломів, відкритих ран, від усіх дрібних недуг, що можуть завадити плідній праці. Та пам'ятайте, товариші, приймати дозволено не більше 3 крапель на добу, з інтервалом не менше 1,5 години. Лише так ви уникнете небажаних наслідків.
Варто нагадати, ВІМП знайшов широке застосування і у сфері громадської безпеки. Кожен охоронець від рядового працівника і до старшого інспектора оснащений спеціальним приладом «Пульсар». Його дія заснована на потужності ВІМП і забезпечує нашим охоронцям незламну силу та витривалість. Силу, з якої вони, не шкодуючи себе, стоять на варті вашого життя і спокою.